Якщо б Земля була плоска, то сонячні промені, освітлюючи плоский диск, давали би на місяці яку тінь? У вигляді лінії. Ми ж бачимо круглу тінь, що може бути яснішим і кращим доказом того, що куляста Земля. Ну, це не сьогоднішнє, звичайно, відкриття.
Учитель фізики Віктор Ганус може із захопленням годинами розповідати про сонце, місяць та інші планети. Його уроки більше схожі на наукові експерименти, участь в яких може взяти кожен охочий. Варто лише навчитися керувати телескопом, і затемнений місяць стає ближчим.
З точки зору видовищності так особливо нічого. Але зараз, повірте мені, науковці, котрі є фахівцями в галузі е, мінералогії місяця, скажімо, або ж е, досліджують е, е, земну атмосферу, вони зараз всі в роботі.
шістнадцятирічний Борис з дитинства захоплюється астрономією. Найбільше йому подобаються місячні гори та моря. За затемненням місяця спостерігає не вперше, але саме останнє його вразило найбільше.
Так як романтик я не дуже в душі, але теж, звичайно, цікаво. Ну, перший раз подивився, там красиво, а далі вже треба вже, ну, якось з наукою до цього підходити.
Біля телескопа тісним колом пліч-опліч зібралися юні науковці та романтики. Одним цікавий сам процес повного затемнення місяця, інші загадують бажання.
Я загадав, якби, ну, дійсно, от вчитися, от хотілося б нормально мати терпіння, щоб вчитися, від лені оце відучитися.
Цьогорічне затемнення – доволі рідкісне явище. Унікальність його в тому, що місяць проходив через центр тіні Землі. Останнє схоже місячне затемнення відбулося шістнадцятого липня двохтисячного року. Наступного ж такого явища треба буде чекати ще сім років. Світлана Максимова, Микола Скунць, Uzhgorod, п'ятий канал.